6992 кілометри і 982 метри. Це протяжність державного кордону України, який включає сухопутні, морські, річкові і гірські шляхи. Майже половину із цієї цифри Україна розділяє з ворогом, а з початком повномасштабного вторгнення небезпека зросла кратно більше. За безпекою цих кордонів, як у мирний, так і у воєнний час, стежать ось ці хлопці – прикордонники. У цьому відео ми не говоритимемо про усі підрозділи Держприкордонслужби, а сконцентруємося лише на конкретних представниках. А саме на бійцях 10-го окремого загону оперативного реагування або скорочено «Дозор». І вони не лише виконують задачі з метою охорони державного кордону України, а й за погодженням можуть залучатися до спецоперацій різних силових відомств і спецслужб. У їхньому портфоліо спільні та успішні завдання з ДБР, НАЗК, СБУ, Нацполіції, ГУР та іншими. Це унікальний загін не лише для України, а й для усього світу.
10-й мобільний прикордонний загін, також відомий як 10-й окремий загін оперативного реагування «Дозор». Це орган державного кордону, який безпосередньо виконує поставлені перед Держприкордонслужбою завдання щодо недоторканності державного кордону України на визначених за рішенням керівництва адміністрації Держприкордонслужби ділянках державного кордону.
Ще до початку повномасштабного вторгнення бійців цього загону навчали і тренували американці. А уже сьогодні я впевнений, що ці хлопці і самі можуть виступати інструкторами для найбільш кваліфікованих фахівців. Бо станом на зараз дозор входить до списку найбільш результативних формувань, що виконують саме спеціальні завдання. Оскільки кордон України пролягає через ліси й моря, гори і річки, то ці люди працюють всюди. Але через специфіку виконання завдань про діяльність і результати роботи відомо надзвичайно мало. Та навіть попри це, ми все одно про них поговоримо. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати вас, якщо бачите мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про бійців дозору. Хто вони взагалі такі? Як тренуються ці хлопці? Як потрапити у дозор і які випробування для цього потрібно пройти? Як бійці цього формування беруть участь у захисті нашої країни? Які успішні місії уже є на рахунку і чому саме дозор входить до списку найбільш результативних формувань України? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи MonaBase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну а поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію.
Шановні друзі, традиційно нагадую вам за збір, який зараз триває на каналі. Збираємо трошки більше ніж 400 тисяч гривень на потреби 6-го загону спеціальних дій. Їм дуже потрібні дрони, обслуговування машин, реби, дуже багато різних комплектуючих і компонентів. І за ваші донати є подарунки. Серед усіх, хто задонатить, я розіграю 3 сертифікати на заняття зі стрільби у київській базі вогневої підготовки. Серед тих, хто задонатить від 200 гривень, я розіграю стіл ручної роботи від майстерні «Завод». Це, до речі, постійні партнери мотоклубу М13. Майстерня спеціалізується на дереві, металі, обробці. Стіл прикольний, вам його доставлять, там дуже легко його зібрати. Дуже класна робота. І найбільший донат забере кастомний ніж від Кравакат і сорочку від Вандер Досьєр. Це колаборація, що те, що те унікальне, ви більше такого ніде не знайдете, можна виграти тільки за донат. Тому наперед вам дякую. Усі посилання, за якими можна задонатити, є в описі до цього відео, або можете зробити це за QR-кодом. І тепер повертаємося до історії. Дозор в Україні з'явився із початку нульових років, у часи, коли Україна продовжувала своє формування і стикалася з новими викликами. Саме на початку нульових наша держава пережила конфлікт навколо Тузли, занурилася в єдиний простір з Росією та Білоруссю, а також визначила свій статус у світі, зокрема через утвердження державного гімну. І попри те, що бійці дозору брали активну участь у протидії російській агресії ще за часів Тузли, за часів АТО і ООС, їхня новітня та оригінальна історія починається тільки з 2018 року. Саме тоді для забезпечення виконання завдань у різних регіонах сформували відділи спеціальних дій «Дозор» з місцями дислокації в Києві, Одесі, Великих Мостах, Харкові, Житомирі і в Херсоні. Насправді, окрім забезпечення недоторканості державного кордону України, члени формування також вирішують питання і проблеми, що пов'язані з антитерористичною та протидиверсійною діяльністю, ведуть спеціальну розвідку, протидіють незаконній міграції, а також беруть участь у захисті військовослужбовців. З 24 лютого 2022 року, тобто з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України, дозор бере активну участь у відсічі агресії. Проте це доволі закрите формування, тож про їхні операції відомо надзвичайно мало. Крім того, що вони беруть участь у спеціальних завданнях, бійці також працюють з іншими військовослужбовцями, виконуючи звичайні задачі. У 2023 році за указом президента України дозор відзначений почесною відзнакою за мужність і відвагу. А взагалі дозор часто задіюють для виконання завдань, де є підвищений ризик небезпеки. Наприклад, може йтися про оперативне реагування на дії незаконних воєнізованих або збройних формувань чи угрупувань, що порушили перетинання державного кордону. Ліквідацією або нейтралізацією таких угрупувань займаються саме фахівці дозору, адже робота з такими операціями вимагає від особового складу володіння специфічними знаннями і навичками. Мабуть, найважливіше серед завдань, принаймні станом на сьогодні, Взаємодія з іншими частинами і підрозділами Сил оборони України у припиненні російської агресії проти нашої держави. Оскільки це прикордонники, вони перші зустрічають ворога, перші завдають і перші приймають удари. І часто саме від їхньої здатності стримувати і завдавати ударів залежить, чи встигнуть підготуватися інші. Та звісно, що це далеко не єдині завдання цих хлопців і дівчат, бо ж окрім війни, інших проблем ніхто не відміняв.
Участь у проведенні або самостійне проведення спеціальних заходів щодо протидії незаконній міграції, контрабандній та іншій протиправній діяльності на державному кордоні, у контрольованому прикордонному районі, у пунктах пропуску, пунктах контролю через державний кордон України.
Сюди ж входить охорона і захист тих самих контрольно-пропускних пунктів, а ще важливих військових та цивільних важливих осіб. Треба зазначити, що крім стандартних обов'язків прикордонників, дозор сьогодні активно бере участь у війні, і загалом акценти роботи дуже змістилися. Якщо раніше йшлося про умовне патрулювання кордону і захист його від контрабандистів чи будь-яких інших порушників, то сьогодні це топ-військові, що нищать ворога на фронті. Війна дуже змістила акценти і повпливала на підготовку, хоча і до початку повномасштабного вторгнення відбір і підготовка дозору була на найвищому рівні. До початку Великої війни потрапити у дозор могли тільки військовослужбовці із лав Держприкордонслужби. Це перше. Друге, на усіх без виключення кандидатів чекав довгий і виснажливий відбір. Тож зовсім не дивно, що переважно до 10% від усіх охочих проходили усі етапи відбору, який ділився на три етапи. Перший – це організаційні питання. Подання рапорту на переведення, збір всіх документів і запрошення на курс відбору. На цьому ж етапі кожного кандидата ретельно навчають і перевіряють. Усе починається з медогляду. Якщо під час перевірки медики фіксують хронічні захворювання, які в майбутньому можуть завадити виконанню завдань, такі люди відсіюються одразу. Це наче й стандартна практика для таких підрозділів, і до початку повномасштабного вторгнення вимоги були дуже суворі. Що ще із стандартного – це перевірка фізичної підготовки і витривалості. Біг на 100 метрів, 3 кілометри і підтягування. Та крім того, є ще прес, присідання та інші вправи. Незалежно від вікової категорії, нормативи для усіх однакові. Жінки теж можуть спробувати свої сили на рівні з чоловіками.
Мінімальна оцінка для того, аби пройти на наступний етап – 4 з 5. Нерідко буває так, що ті кандидати на місце у дозор, які фізичну підготовку здають на 4, на другому етапі можуть розкрити себе ще більше і зарекомендують себе краще за тих, хто на першому етапі був більш фізично підготовленим.
Психологічна перевірка – це обов'язковий елемент відбору. Доволі часто буває так, що навіть найбільш витривалі військовослужбовці не проходять психолога. Це зовсім не руйнує їхню кар'єру, а лише означає, що для дозору вони не підходять. Адже перед бійцями ставлять доволі специфічні завдання, про які ми поговоримо потім, а відсутність певних рис чи наявність певних фобій може перешкодити виконанню. А от ті, кому вдалося пройти усі тести і опитування в психолога, переходять на інший етап відбору – п'ятиденний курс виживання. Це пекельне випробування для усіх, хто хоче потрапити до лав дозору.
Важливо відмітити, що у строю під час навчання, відбору чи підготовки до усіх використовується однаковий підхід. Там зовсім немає значення звання, вік, стаж чи зв'язки. Всі між собою рівні, а замість знаків розрізнення чи звання використовується просто порядковий номер. Правило просте: перш ніж керувати, навчись коритись. Тому ніхто з учасників відбору не знає, яке в кого звання, і неважливо, яке звання мають інструктори. А в процесі немає якогось одного затвердженого старшого групи. Усі між собою змінюються і усі головують, назвемо так, по черзі. Це потрібно для того, аби перевірити, як старші за званням вміють не лише командувати і ставити задачі, а й так само виконувати їх на рівні з усіма. Дозор, як і будь-який спецпідрозділ такого рівня, це завжди про роботу в команді. І для того, щоб досягати результатів у майбутньому, потрібно навчатися бути командним гравцем.
Відповідно до програми тестування, майбутні спецпризначенці «Дозор» протягом 5 діб повинні виконувати завдання з фізичним навантаженням в умовах обмеженого сну та харчування. А щодо часу на сон, то їм виділяють плюс-мінус 4 години на добу. Але це не цілісний, а перервний відпочинок упродовж доби. Наприклад, 4 рази по годині. Увесь цей час люди перебувають на межі своїх як фізичних, так і психологічних можливостей.
За кожним кандидатом дуже уважно спостерігають інструктори. Важливо, щоб майбутні бійці дозору мали високі комунікаційні навички і були креативними у пошуках вирішення різноманітних завдань. Не менш важливо і те, що люди повинні хотіти вчитися і пізнавати щось нове. В таких формуваннях постійне навчання – це невід'ємна частина роботи, ну і саморозвитку відповідно. Серед регулярних фізичних випробувань на кандидатів чекають марш-кидки довжиною 10 км з вагою і без неї, 20 км з повним боєкомплектом і навіть марш-кидки, зокрема на 50 км. А ще вони тягають колоди, носять один одного і виконують різноманітні вправи, покликані довести організм до фізичного виснаження. Так інструктори перевіряють здатність кожного окремого бійця діяти на межі своїх можливостей. Головним і найважливішим правилом впродовж всього курсу відбору є дисципліна. Слухатися і дослухатися до інструкторів – це основа. За будь-яке порушення чи непослух фізичні вправи в якості покарання. Навіть коли провинився один, качатимуться всі. І це не дуже весело, особливо коли кандидати тільки закінчили якесь фізичне випробування. Проте інструктори не карають просто так, це по-перше. А по-друге, усі вправи виконують разом з новобранцями. Це демонстрація того, що вони одна команда. У будь-який момент курс відбору можна покинути, але у такому випадку повернутися назад уже буде неможливо. І лише найвитриваліші переходять на завершальний і надзвичайно насичений третій етап.
Третій етап – місячне навчання. Після виснажливого п'ятиденного випробування військовослужбовці, які витримали усе, отримують можливість відпочити та відновити сили. Опісля формується група для проходження навчання. Під час останнього етапу фізичні навантаження продовжуються, але вже переважно у змагальній формі. Натомість уже кращі умови проживання, режим дня та раціон харчування. Також на третьому етапі вже більше часу дається на відпочинок та дозвілля.
На цьому ж етапі кандидати розширено вивчають особливості і конкретні навички роботи з різним озброєнням. В залежності від задачі працювати доведеться з чималим спектром вогнепалу і не тільки. На цих же навчаннях є заняття з тактичної медицини, а також особливості планування операцій. Це теж важливий процес, бо під час виконання завдань кожен має вносити свою частку рішень і бути максимально залученим до процесу. До початку повномасштабного вторгнення усі кандидати після різних етапів мали складати іспити, і за підсумками тих іспитів їх розподіляли за різними спеціальностями та напрямками. Якщо ж відповідної посади чи місця не було, то бійця відправляли в резерв на очікування, поки такої не з'явиться. Термін очікування максимум рік. Якщо протягом року ні місця, ні посади не з'явилося, то усі етапи відбору доводилося пройти повторно. Ну і звісно, що для проходження служби в дозорі потрібно пройти поліграф. Це обов'язкова вимога для таких формувань. І яким би професійним не був боєць чи цивільний, який став бійцем, якщо поліграфолог скаже ні, дорога в структуру закрита. Банальною перешкодою може стати зловживання спиртним або вживання трави. А з 2017 року Державний департамент США профінансував будівництво так званих кілхаусів для українських спеціальних підрозділів. Аналогічний отримав і дозор. Це ціла система лабіринтів, тунелів, кімнат і різних засідок для відпрацювання ближнього бою. Бо такі фахівці зазвичай і працюють на ближніх дистанціях, а робота їхня вимагає постійної підготовки. З важливого, зараз відбір у дозор більш спрощений, зі зрозумілих причин. Потреба в людях настільки велика і необхідна, що деякі процедури і етапи відбору довелося прибрати і послабити. Крім того, з листопада 2024 року 10 прикордонних загонів отримали можливість самостійно призивати охочих проходити службу в ДПСУ під час мобілізації. І дозор не виключення.
Командир військової частини тепер може самостійно направляти військовозобов'язаних та резервістів на ВЛК, щоб визначити їхній ступінь придатності до військової служби. Також надається право командирам військових частин здійснювати комплектування бойових військових частин за рахунок добровольців, які виявляють бажання проходити службу за призовом.
До цього таку процедуру потрібно було робити через ТЦК та СП. Тепер уже все значно простіше, але в будь-якому випадку потрібно буде пройти відбір і усі відповідні перевірки. Підрозділи мобільного загону «Дозор» постійно застосовуються на усіх ділянках державного кордону. І під час виконання завдань чи навіть у ході тренувань вони використовують увесь перелік сучасної техніки, у тому числі гелікоптери, бронетехніку і різного роду катери. Серед іншого, на відміну від звичайних прикордонників, бійці дозору мають найкраще сучасне закордонне та українське озброєння і спорядження. З їхніх операцій і загалом роботи відомо не дуже багато. Оскільки це спецпідрозділ, то про конкретну діяльність говорять супер рідко. Зокрема й тому, що більшість операцій, особливо стратегічного масштабу, дозор виконує у співпраці з іншими спецпідрозділами. Тому розголошення деталей, навіть не дуже таємних, може нашкодити. Але з відомого, у 2020 році бійці дозору розпочали рейдові дії в прикордонних районах на річкових ділянках Дніпра і Прип'яті.
Такі рейди мали на меті перевірити законність підстав перебування близько 300 осіб у контрольованих прикордонних районах. До речі, в рамках тих перевірок до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму притягнули 37 людей. А заодно вилучили понад 3 кілометри рибальських сіток. З останнім стикаються доволі часто, бо охочих порибалити в заборонених, але дуже рибних місцях більш ніж достатньо.
Стосовно двох осіб складено матеріали щодо притягнення до кримінальної відповідальності за незаконне заняття рибним добувним промислом. Спільно зі співробітниками водної поліції чотирьох осіб притягнуто до адміністративної відповідальності за керування плавзасобами у стані алкогольного сп'яніння.
Такі рейди – це не лише про те, щоб відловити порушників, а й для того, щоб відтестувати новенькі катери Sea-Boat 27, які посольство США передало для прикордонників у 2019 році. Та й оскільки кордон України пролягає також через воду, то відпрацьовувати роботу на водоймах треба постійно, паралельно вирішуючи різні попутні проблеми і завдання. Щодо катерів, які отримали від американців, то це доволі великі судна. Мають майже 9 метрів довжини, можуть розганятися до 45 вузлів, в екіпажі 4 людини, а от в якості десанту до 22 осіб. Такі катери можуть долати відстані в понад 3 сотні кілометрів. Для України важливо мати на балансі різноманітні катери, особливо це стосується прикордонників. Окремі модифікації таких плавзасобів дозволяють не просто патрулювати території, а й здійснювати рейдово-штурмові дії. Та щоб цього досягти, потрібно постійно тренуватися і відпрацьовувати навички на воді. З 2021 року прикордонники посилено патрулювали і нарощували систему охорони державного кордону з Білоруссю. Причому це стосувалося всієї ділянки, включно з межами зони відчуження. Як казав тоді голова ДПСУ, і хоча обстановка на кордоні з Білоруссю стабільна, охорона і надалі посилена, щоб убезпечити Україну від потенційних і усіх можливих загроз. А взагалі у списку успішних місій дозора є чимало таких, що можна назвати стратегічними. З тих, про які можна розповідати, спільна і постійна робота прикордонників з представниками Головного управління розвідки. Дві структури часто працюють разом для вирішення надскладних завдань.
Разом з ГУР морські спецпризначенці «Дозора» повертали Україні так звані вишки Бойка – чотири нафтогазовидобувні платформи, які захопила Росія. Разом з розвідниками вони відбивали атаки ворожого літака, який намагався уразити одну зі штурмових груп.
Спецпідрозділ «Дозор» у взаємодії з іншими підрозділами під керівництвом Головного управління розвідки брав також участь у звільненні острова Зміїний. Та операція мала вирішальне значення в здатності України контролювати зернові коридори і акваторію Чорного моря. Але острів Зміїний – це тема для окремого відео, яке обов'язково з'явиться на каналі. З того, що ще відомо про діяльність і роботу дозору, в 2022 році бійці десантувалися на лівому березі Дніпра в окупованому Енергодарі. Це, до речі, була не одноразова висадка. Фахівці дозору пробиралися кілька разів, відстрілювали окупантів і поверталися назад.
Більше деталей не повідомляють. Але робота була надзвичайно складна. Як тільки російські десантники розуміли, що на них уже полюють специ дозору, то в район висадки українських спеців випускали все, що було: міномети, артилерія, дрони і багато іншого.
Загалом після Революції Гідності як держава, так і всі правоохоронні органи і прикордонне відомство, зокрема, потребувало докорінних змін. Це все зумовило необхідність удосконалення системи безпеки державного кордону. Створилися оперативно-бойові прикордонні підрозділи, які взяли під контроль лінію розмежування, а сьогодні активно борються проти російських окупантів і виконують весь спектр завдання на лінії бойового зіткнення.
І їхня історія тільки продовжує писатися, бо попереду ще дуже багато викликів. Російсько-українська війна внесла чимало корективів у ріст і розвиток українських підрозділів, структур, формувань і так далі. Вона залишила криваві сліди і рани, які, скоріш за все, ніколи не загояться. Та попри це сили оборони продовжують змінюватися і продовжують боротися. Попереду важкий шлях, і пройти його треба з вірою і правдою. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте це відео, поширюйте його і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.